Середня освіта в Україні вкрай застаріла. Таку дещо провокативну тему для дебатів у Львові запропонував фонд «Ефективне управління», який вивчає економічний розвиток України.
Во всех международных рейтингах, по всем методологиям конкурентоспособность начинается со школьного образования. Причем не просто со школьного образования, а с начального образования. И мы решили посмотреть вот то конкурентное преимущество, которое украинцы традиционно воспринимают как очень значимое. Так ли это?
У самих школах вважають, насамперед треба більше грошей. Тоді і умови навчання будуть кращими, і вчителюватимуть лише добрі фахівці.
Висока кваліфікація вчителя може забезпечити ґрунтовні та міцні знання учнів. Ну, безперечно, щоб такі вчителі висококваліфіковані приходили до школи, то, на мою думку, треба трошечки підвищити престиж професії вчителя.
Як зробити так, щоб зі школи виходили люди, готові успішно конкурувати за місцем праці? Нових ідей очікує від дебатів Олег Березюк, який захищатиме на них середню освіту.
Коли одна людина має добрі ідеї, друга людина має добрі ідеї, а якщо вони сходяться разом, виникає зовсім інша метафізична ідея, якої дотепер не було в природі.
Публічні дебати про українську школу відбудуться у четвер в університеті імені Івана Франка.